Як правильно тримати ручку при письмі? Таке питання зазвичай виникає перед батьками, коли дитині виповнюється п'ять або шість років. Ситуація, коли дитина неправильно тримає ручку, олівчик, фломастер під час письмових робіт, досить поширена. Звідки ж береться подібна проблема? Ця звичка формується в ранньому віці. Все може початися з того періоду, коли дитина зацікавиться брязкальцем, утримуючи його в руці. У подальшому вона буде намагатися взяти олівець найбільш зручним для себе чином, найчастіше в кулак. Однак ситуація ускладнюється тим, що подібна звичка швидко вкорінюється, тому тип тримання письмового приладдя може зберігатися на все життя. У віці трьох-чотирьох років необхідно спостерігати за тим, як дитина малює. Одні малюки утримують олівець в кулачку, інші ж з надмірною силою здавлюють олівець. Тому дитина потребує допомоги в освоєнні правильного тримання. Що ж треба робити батькам? Грати з дитиною, нанизувати намистинки, ліпити з пластилину, грати з різними по розміру та текстурі конструкторами, збирати пазли та складати мозаїку, грати в пальчиковий ляльковий театр, малювати. Ці вправи та ігри вчать малюка правильно тримати дрібні предмети, розвивають координацію рухів, формують просторове і логічне мислення та посидючість. Щоб привчити малюка правильно тримати олівець в руці, необхідно скористатися пінцетним захватом. Головним правилом є утримання ручки трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Правильне положення пальців забезпечує необхідну стійкість і контроль над письмом. Великий палець повинен утримувати інструмент з одного боку, а вказівний – з іншого. Середній палець служить підтримкою для ручки знизу, даючи дитині змогу тримати її стійко та комфортно. Інші пальці мають бути розслаблені та притиснуті до долоні, щоб не заважати письму. Таке тримання допомагає зменшити тиск на ручку та полегшує процес письма, роблячи його більш плавним і швидким. Сучасні маркетологи давно вже вивчили цю проблему. Тому зараз існує багато приладь, які допоможуть навчити дитину правильно тримати олівець. Зверніть увагу на ергономічну форму. Вона забезпечить комфортне розташування в руці, особливо корпус трьохгранної форми. Ручка не повинна бути дуже товста або занадто тонка. Її форма комфортна, відповідає розміру руки дитини. Резинова накладка гриб попередить ковзання. Створіть позитивну атмосферу для навчання, заохочуйте дитину до малювання та письма. Не поспішайте! Навчання вимагає часу та терпіння. Будьте терплячими та підтримуйте дитину.